Доброго дня, глядачі, доброго дня, друзі. Хотів сьогодні вам показати ринок, але дощі не дають поїхати на ринок і щось вам показати. Завтра будуть рубрики, будемо запускати з автобазару. Будемо показувати продаж авто, що цікаве продається. Все завтра вам більш детально розповім. Зараз приїхав зараз в голубятню і трошки годую птицю. І бачу знов новостворену пару. Дивіться. Ось ці пара створилась, знайшла своє містечко там на горі. Розумне рішення, молодці. Нічого там їх не дістане. Бачу, що яєчка були від жовтих. Внизі зараз покажу, де. І пропали там яйця, так що щурня все рівно щурі залазять. І щурі спокою не дають птиці. Все ж таки щось їх забирає. Дивіться, така гарна пара. Тепер що ще з мінусів. Мінус. Жовта голубка пішла в пару з світлим голубом. Ось таким вже він її гонить на гніздо, засвітлює. Ось такий мінус є раз. Так, з птиці. Що скажу з птиці? В загальному. <clears throat> Підкупив ще я один взагалі такий складовий вітаміни, плюс антибіотик, все там досить так непогано розписано, прописано пропою голубів. Покажу вам також, які зараз вставлю відео, побачите, що чим саме порекомендували пропоїти. І надіюся, що птиця буде себе добре почувати. Не розумію, чесно, чому, дивіться, дуже багато голубів. З молоді тільки, знову ж таки, є пара тигрисів. З молоді я зараз вам покажу, і пав'як. Дивіться, це голубя пав'яка. Одне. Там хтось питав, в принципі, писав, просив, щоб зробити відео більш таке розширене, розповісти про голубів, як розводяться, як себе поводять взагалі пав'яки. І все решту птицю також зробимо. Це обов'язково відео. Все вам так по трішечки буду розповідати. Бачите, з пав'яків є всіки 4 пари пав'яків, тільки одне голубя. Щось пробують, ходять, не знаю, толку нуль. Специфічна птиця, треба підрізати хвости, щоб гарно парувалися. Я це не маю часу робити.
Голубят продавати також немає часу. Що виводиться, то виводиться. Немає, значить немає. З пав'як я уваги не звертаю, це прикрашає тільки голубятню. Пав'яки це як прикраса голубятні. Ось так у мене. Ось таким чином. Що тут у нас по тигрисах? Ось парочка тигрисів. На тому самому гнізді. Знову парочка тигрисів. Ось таких. Гарно годую, вже прокольцюємо їх. І вже завтра підкуплю колечка на ринку. З голубами дутиші, що нанесли яєчко одне, так воно щось трошечки на ньому посиділи, так і лишили його у спокою. Дутиші гарно виглядають, така непогана парочка. Добре, що хоч спарована хоч. Спарована пара. Що вони там виведуть, не виведуть, в принципі, вже не важливо мені. Може, щось підкупимо якихось білих дутишів. Ну, дутиш гарна птиця, до речі. Я ніколи їх не тримав, це перша моя пара дутишів таких. Вони мені, чесно, сподобалися. Гарненькі такі вони. Є такі дуже гарні, породні дутиші, тут бачите, різнобой в очах. У нього червоне око, в неї чорне, різнокольорові такі собі, але для краси так подивитися з ними цікаво. Два голуба, швидше всього. Ось ця пара спортивних там має собі гніздечко, гоноті на гніздо. Ну, парочка така непогана, значить і будуть тут жити вони. Що курочки? Курочки. Курочки несуться, одна знову квочка сіла на яйця чорна. Значить, щось з того буде, там курчат щось забирало, їло. Напевно, що чорня сюди залазить, треба знову купити труйки і протравити трійкою. Поставив, бачите, одну поїлку, таку каструльку на землю. Когутик п'є знов тільки що не дав туди антибіотику. Пропою, і поїлочка стоїть ось така голубяча наверху для голубів. Трошечки інший там склад. Ось так. Ходять, шукають, вилітають на вулицю. Оці пов'яки щось бігають, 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 бігають. Що вони бігають, не знаю. Не можуть нічого набігати. Хвости, можливо, великі, не можуть нормально її спарувати, що не знаю. Сьогодні пробує, ганяє, але толку нуль. Але хоч цікаво за ними стежити. Так, що з високольотних, бачите, тут біленьке з сірою головою це є. Голуб залишився, голубка його загинула. Оця від тигриса голубочка. Що ви бачили, молоді голубята від них.
Ось таке гул, гудять, паруються, перепаровуються. Будемо щось ми тут ще перебирати, тому що тут такий різнобой, як жовтий з сивим, того не буде. Оця гарна пара. Бачите, яка гарна світла пара також створилася. Супер, бомба. Ці двоє такі однакові, що і так. Така гарна парочка пішла теж до пари. Це добре, значить, виходить, тільки в різнобой у нас в жовтій голубці і в сивому голубі. І, в принципі, все. Так, що у нас? У нас, в принципі, є голубочка, та біла голова, що зараз ви бачите, ходить. Значить, її просто треба перепарувати з тим голубом і все, і вони собі спаруються. Треба зловити цього голуба. Він за нею метушиться. Зараз його зловимо, закриємо його і хай вони собі паруються.